Да, ты что?
Да, Басяцький. Серега обіцяв. <laughs>
Сейчас я покажу.
Е, Наколінники від профмонтаж мої, так сказати, е, старі. Ну, вони та старі, ну вони як нові. Це їм уже, я не знаю, скільки років. Та вже, ну, коротше, скільки дубашу я зимову рибалку, стільки їм років. Вони, коротше, як нові. Серега. Басяцький підгон. Опа.
Нифига себе.
Я ж вам обіцяв.
Ого, да. И, и фирма.
Якраз профмонтаж.
Профмонтажа.
Ну, ні, ну тут без всякого, реально найкраще.
Саня, ты понял?
<laughs>
<laughs> Это братуха он подогнал спиннингус.
Сережа, ну це для професіоналів, мультиплікатор.
Так мы, мы сразу в высшую, в высшую лигу.
Ви прям сразу зайшли, зайшли з козирів. Ні, зразу з козирів зайшли.
Так тут же ж электромагнитный тормоз и, и кнопочка.
Да, ну, да. Там